Дорогі покутяни, гості нашого міста, щиро вітаємо вас з Днем українського гімну. Саме сьогодні, не випадково, свідомі громадяни нашого міста виконали гімн біля підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку, бо понад півтора століття тому, 160 років тому, на роковини смерті Великого Кобзаря, гімн України був виконаний у Перемишлі на концерті як завершальний номер. Сьогодні наш славень, найвища ода Україні, звучить на теренах не лише України, а й по всьому світу. З словами гімну на устах гинуть наші славні герої, воїни наші. Тож цінуємо і шануємо наші цінності: гімн, герб і прапор України. Слава Україні!
Слава Україні!